Привіт мудрим і небайдужим. Україна все більше сходить з розуму, і, споглядаючи на події в Україні, європейці просто не розуміють, що у нас відбувається. Ну, зокрема, сьогоднішні новини, які я обговорював своїм новим знайомим, ну, для нього взагалі є шоком. Він не розуміє, тому що ми тільки нещодавно обговорювали страшні перельоти, удари по Україні, і сьогодні в Києві прайд. Сьогодні в Києві виступають і щось вимагають представники сексуальних меншинств. Уже є сутички, тих, хто виступають проти цього, уже заарештовані. І європейці не розуміють, що насправді відбувається в Україні. Війна чи якесь незрозуміле шоу. Якщо війна, то всі люди, ну, по розумінню здоровомислячих людей, європейців, які на це все споглядають, повинні бути сконцентровані на питаннях виживання, на питаннях збереження свого життя, збереження державності і точно не зосереджуватися на якихось другорядних питаннях. Сьогоднішній прайд – це дискредитація взагалі всієї страшної ситуації в Україні. Тому що, ну, я, наприклад, не розумію, що можна зараз вимагати, коли на кону життя. Саме найцінніше. Про права, коли виступають ЛГБТ, то, ну, це взагалі зараз смішно в той час, коли Конституція на паузі, коли нема головного права, права вибору, коли обмежені права пересування, переміщення, коли закриті кордони, вимагають що? Чи, можливо, ці протестуючі вимагають, щоб їх випускали за кордон, а інших ні? Це просто нелогічно, друзі. Нелогічно, і тому в цьому всьому дурдомі є логічним дія, на жаль, Дональда Трампа, який каже: ну, ви там собі розбирайтеся, тому що, ну, ви просто недолугі. Якщо хтось ще не розуміє, то ці меседжі Дональда Трампа на фоні оцього всього, що у нас дурні і все, що відбувається, чітко вказують на те, що Україна, ну, не відбулася. У вас немає іншого варіанту, капітулюйте, визнавайте ці умови. Тому що ніхто вам нічого не винен, Будапештський меморандум, на який всі посилаються, раджу всім його почитати, там немає ніяких зобов'язань ні в США, ні в Британії на постачання навіть зброї, не те, що зобов'язання, що хтось за нас воював. І тому Америка розуміє, що, ну, певно, на цій території живуть не сповна розуму. Європейці також розуміють, що кажуть, що там у вас відбувається? У вас там війна чи у вас там гей-паради? Це просто повна дурня і повний ідіотизм. Ті, хто дивляться новини в Європі, а я розумію, що тут ще, звичайно, Росія ставить акцент через своїх проплачених, замотивованих європейських журналістів, доносить позицію, ганебну позицію ситуації в Україні.
Проводити паради в той час, коли заборонено указом президента масові зібрання, але для гей-парадів виключення, для якихось акцій в підтримку влади виключення. А спробували б зараз ФОПи вийти за свої права, то нас би чітко затаврували в агенти Кремля. Тобто ЛГБТ, яке дискредитує зараз цю ситуацію в Україні, весь їхній прайд – це нормально, це не агенти Кремля, які тільки 2 дні тому, та не, сьогодні навіть страшні знову удари, знову заблоковані люди, нема з ними зв'язку на одному з підприємств. Тобто і на фоні цього проводити парад. Чи вони виступають проти війни? Чи що? Боже, дай розуму, тому що це, що відбувається в Україні, читати зі сторони просто неможливо. Воно не сприймається навіть мною, як українцем, не кажучи вже про сприйняття європейцями чи американцями. А тому зрозуміло, що весь світ скоро втомиться від цього і скаже: та розбирайтеся з ними, Росія, що ви хочете. Трамп уже каже, у вас немає карти, все те, що ви там пручаєте, це лише відтерміновує вашу погибель. Тому вам треба погоджуватися на умови Росії. Це то, до чого ми дохазяйнувалися за більше ніж 30 років незалежності. Це те, до чого нас привела вся влада, починаючи з Кравчука, Кучми, які підписали цю Фількіну грамоту у вигляді Будапештського меморандуму, яка не дає ніяких гарантій. Ніяких. Але вони віддали ядерну зброю Росії, отримавши Фількіну грамоту. А потім продовжили. Ющенко, за його каденції більше всього зброї було уже, як то кажуть, класичної розпродано. Янукович, Порошенко, а тепер Зеленський. Нема слів, нема слів. Радіємо, спостерігаємо за шоу тепер з ЛГБТ прайдом.